Берусь тебе розважить своїм мистецтвом. Що ти скажеш? Одеса не театральне місто. Це місто бізнесу і відпочинку. Або актори, дуже часто люди виїжджають звідси, тому що тут дуже важко розвиватися. Є такі нишеві театри, як театр на Чайній, дуже класний театр, вони взяли своїх глядачів, і це, ну, я їх дуже шаную і люблю. Але це теж якийсь сегмент дуже маленький, скажімо так. Зараз, слава Богу, відкриваються там ще різні театри, і вони є. Театр малих комедій, до речі, я там ні разу не був, я чув тільки театр «Воля», щось таке. Тобто це щось ще, слава Богу. Але цього має бути набагато більше. Чи є в Одесі запит? Мені здається, я не відчуваю цього. Але його треба створити. Ну, його можна створити. Але для цього, ну, треба вливання, потрібні зусилля, потрібні якась чиясь така воля, гроші. Мені здається, що якщо б тут був якийсь добрий інститут, університет, саме театральний, то це би притягнуло сюди людей, педагогів, відповідно, це б підвищило конкурентність, конкуренцію, перепрошую. І це привело би нас до підйому такого рівня, середнього акторського і театрального рівня. Добрий день. Я зараз розповім вам історію свого улюбленого персонажа. Мене звати Євген Баль, я актор. Я в житті займався і займаюся ще багато чим. Зараз це скульптура, колись це була фотографія. Я навіть трохи малював живопис. Я робив багато перформансів. Але останнім часом я якось розумію, що актор – це найбільш точна така... Це щось, що завжди було зі мною. Ніколи не зраджувало мене. Театр – це щось, куди мені завжди хочеться якби втікти і не хочеться звідти виходити. Минає день, зникає сонце в млі, чужі краї чекають свого ранку. Якраз мій такий перехід з дитини до підлітка, ну, коли людина вже перестає дивитися дитячі фільми і починає дивитися якби більш дорослі фільми, це припало якраз на перебудову, і коли, значить, з'явилося дуже багато західного кіно, і в той момент одразу якось так це сталося, що все таке радянське кіно – це така пропаганда і фігня. І от я в той момент відштовхнув від себе все це радянське, кінець 80-х, і Почав дивитися це західне кіно, що підліткам тоді інтересно було, там якісь Брюс Лі, Джекі Чан, значить, якісь драчки-собачки, якісь оці всі бойовики. І, звичайно, що це надовго не могло мене втримати, бо це, ну, це не дуже. Як, це, коротше, це не те, що мені подобається. І в певному моменті я такий думаю, боже, да кіно – це просто треш, це якась фігня. Це або пропаганда, або от якісь такі, ну, екшн-муві, які, ну, неправда, це все неправда, не можуть ніндзя вскочити на третій поверх, там. От щось таке. І я не любив кіно, я його взагалі майже не дивився. І я любив музику, 18 років я почав співати в панк-рок групі. А потім мій друг працював на Юморіні, і він приніс, ну, коротше, він приніс відеокасети з фільмами Кіри Муратової. І ми подивилися декілька фільмів, і я пам'ятаю, що оцей фільм «Захоплення», «Увлічення», він мене просто вразив. Я так ошелешив, типу, вау, що так можна взагалі. Я захотів бути якимось чином до цього причетним. І ми вирішили з цим другом піти до якоїсь театральної студії чи щось. І в ітогі ми потрапили до Анатолія Івановича Падуки в театральний ліцей. І якось от прям миттєво я відчув, що я там, де треба, що це моє. У 2006-му я пішов працювати в ТЮГ одеський. Паралельно я вчився в Харківському університеті мистецтв на режисурі драмтеатра. І потім я в 2011-му переїхав в Київ, працював в театрі «Дах». І після цього в 16-му я повернувся, працював в театральному просторі «Тео». Ну і от, по суті, з 2024 року, коли я поставив Фауста, то я зараз такий сам по собі. Роби, що хочеш. Але дивись, щоб від нудьги я не втомився. Я впевнений, подружимось з тобою. Ось-ось, і ти розстанешся з журбою. Життя для мене вже мов в горлі кість. Безперечно, вторгнення багато всього змінило. Я думаю, що у кожного українця. У нас були заплановані гастролі, там і всяке таке. У мене була запланована на березень прем'єра Фауста. І там, в общем, було купа планів, я теж хотів робити скульптуру. І все це раптом, ну, втратило будь-яке значення і сенс. По-перше, я неочікувано для себе пішов в військкомат, наважився і пішов, але мене не взяли. Потім я працював як волонтер, і в певному моменті мене запросили Як фіксера працювати з журналістами. Ми їздили багато і спілкувалися із мерами міст, і з військовими на нулі, і в лікарнях, і були в пологовому будинку, в моргах, і дуже багато різних емоцій. Я був в 4 моргах і бачив, як мати ідентифікує свого сина по татуюванню, тому що він 2 тижні пролежав під завалами і не можна було його, по обличчю там ніяк не можна було впізнати. Це емоційно дуже впливає, але є якась така дисоціація. В певному моменті обростаєш такою шкірою, коли вже немає сили відчувати всього, коли просто стільки емоцій проходить, стільки якоїсь там злісті, ненависті, болю, співчуття і так далі, що в певному моменті перестаєш відчувати. Я це, в принципі, усвідомив через 1,5 року. В 23-му році я був з таким скульптурним проєктом Олексія Сая на фестивалі Burning Man. Там кожного року будується такий темпл, як храм, куди люди приносять щось, щоб вони хотіли відпустити. Здебільшого там такі фотки друзів, батьків, там, і, наприклад, теж і таких домашніх тварин, улюбленців своїх. І там було багато таких написів, наприклад, там «Мати, я так тебе люблю, чому ти не дочекалася побачити мою доньку», там, потім там рак, fuck you, рак, cancer, там щось таке, або там тато, ти був завжди прикладом для мене. І я ридав. Мене просто щось відкрилося, оця шкіра, вона якби злізла. І я відчув те, що от тоді там я відчув, що я от був в такому захисному панцирі. І там просто була така якась атмосфера безпечності, де можна було відкрити. Я просто ридав. От. І в мене було таке відчуття, що який це привілей померти своєю смертю. Я був там в Миколаєві, в Дніпрі, на Донбасі, в Краматорську, Слов'янську, на нулі ми їздили. І в певному моменті я почав збирати якісь різні артефакти. І просто, щоб показати друзям в Одесі, я набрав таку, як я жартував, Донбас Collection. Ну, там були уламки ракет, снарядів, гранат, таке. Це було настільки інтенсивно і стільки всяких емоцій назбиралося, і якихось страхів, очікувань, думок. І це був такий терапевтичний акт, що я почав з цього робити різні об'єкти. І я до цього робив різні штуковини. Зазвичай це були якісь сценографічні моменти або якісь такі поробки чисто для себе. А тут я зробив серію об'єктів, яка потім переросла в таку справжню серію «Артефакти нуля», і у мене було багато виставок. І це мене підштовхнуло до того, щоб зняти майстерню і робити скульптури. От, і я зараз роблю великі скульптури вже без використання артефактів. Це, ну, такий доволі сильний shift в моєму житті. Ми в найбільш, мені здається, фаустівському місці. Це така зала Одеського національного художнього музею «Жовті велетні» з такими німецькими фресками, готицькими написами. Нагадує винний погреб Ауербаха, який описується у Фаусті. Після вторгнення це моя перша вистава, і вона була запланована до вторгнення, але, мабуть, ще якоїсь такої іронії я туди додав для того, щоб... Ну, це теж якась терапевтична, мабуть, штука. І мені здається, що важливо, щоб люди теж мали змогу насолодитися, відпочити. Оце Маргарита. Це така жіноча лялька, в неї плечі вужчі, ніж таз. Це Вагнер, це асистент Фауста. А це Валентин, брат Маргарити. От, коли вони грають, я так роблю. Вони. Ось. Так що там ще купа персонажів, але ляльки, ну, це такі основні. А оці ляльки я зробив не для вистави. Взагалі мене попросили, був Гогольфест в Маріуполі в 20-му. Там була така штука Gogol Train. В Києві розмалювали цілий поїзд, і туди якби всякі різні митці сідали, і там були концерти, і все це їхало з Києва в Маріуполь. Поїзд повний різних, значить, активностей мистецьких. І мій друг каже: добре, ти не приїдеш, зроби якийсь проект, щось зроби. Я думаю, так, потрібні пасажири, значить, в поїзд. І я зробив отакі ляльки, розібрав і вислав туди новою поштою в коробкою, і вони доїхали в Маріуполь, але він навіть не встиг їх, значить, зібрати точніше, і потім от так само вони навіть не розпаковані повернулись назад, але вони були в Маріуполі. Ось, сподіваюсь, може, ще колись теж будуть там. А до цього я працював над виставою, вже вистава якби вже там намальовувалася, і в певному моменті я такий думаю, так, У мене є такі класні ляльки. Може їх використати як таких недостаючих персонажів. Фауст і Вагнер. Фауст. А, треба Вагнера увімкнути. Вагнер. Ось, це він. Мистецтво вічне – це прекрасно, але не все мистецтво вічне. Тому що стільки мистецтва зникло безслідно. Не обов'язково, щоб пам'ятали моє ім'я, але там хтось побачив, то подумав, о, щось цікаве, я спробую теж, я так теж можу, я хочу зробити виставу. Да? І не так для мене важливо, що будуть згадувати, як важливо, якщо люди десь стикнуться з цим, щоб це їх підштовхнуло на якусь дію в подальшому, так, зробити щось. Бо я сам надихаюся різними і акторами, і митцями, іншими митцями, тобто художниками, багато, дуже багато, і скульпторами. От. Мені здається, це такий найцінніший момент, бо це щось, що, ну, воно передається. Я теж отримав якийсь такий поштовх від колись, да, від когось там, від Кіри Муратової. Так. І це був сильний такий impact, kick. Да. От. І якщо це когось щось там десь надихне, це найкраще, мабуть.
Якщо мене до лестощів прив'яжеш, або в самопоблажливість введеш хоч раз, або у захват розкоші чи насолоди, хай буде це моїм останнім днем. Ось мій заклад. Я згоден, згоден. Переб'єм.